Доброго дня! Хочу порекомендувати онлайн-заняття з фахівцем Олександром, який займається з нами майже рік вже. Є певні просови в розвитку мовного процесу моєї дитини. Які переваги і саме онлайн-занять? По-перше, це графік. Дуже зручно, тобто ви можете спланувати свій день, своє життя, і графік ось цих онлайн-занять завжди можна там передвинути, домовитися і так далі. Наступне. Мені дуже подобається, що я вчусь на цих заняттях саме втілювати в життя. От то, що ми прорабатуємо на заняттях, ті навики, ті навички, ті якісь там нові вміння. І я розумію, як в повсякденне життя їх ну, додати, як їх там продовжувати, там нарабатувати і так далі. І це розуміє навіть, ну, моя сім'я. Тобто ми розуміємо, як можна щось доробити, щось, як з дитиною спілкуватися і так далі. Ну, мені дуже подобаються ці заняття, і я дуже вам їх раджу.